Наступна головоломка. У нас є така рівність. десять розділити на дев'ять дорівнює п'ять додати три. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, вісімнадцять розділити на дев'ять буде два, п'ять відняти три буде два, два дорівнює два. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.